Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні у нас субота. Це найкращий час робити помини роду. Чому важливо робити помин роду? Тому що рід – це егрегор, один з небагатьох, наприклад. Ну, я завжди, в принципі, двох, трьох егрегорів рекомендую з ними співпрацювати. Тобто перший – це відовства, який входить, в принципі, вся магічна окультна наука і все, що було створено людством. Тому що всі егрегори створили люди. От, все магічне. Другий – це рід, робота з родом, який потрібно поминати. І третій – це егрегор грошей чи багатства на вибір. Вони трішки відрізняються. От, для того, щоб мати кошти на те, щоб розвиватися, тому що всі ми сюди переходимо як частинки творця для того, щоб генерувати творчість і рости. Так от, один з цих егрегорів, з якими, в принципі, варто працювати, це егрегор роду. І чому важливо робити помини? Тому що помини – це, по суті, вливання вашою волею, вашою увагою через ритуал, вливання егрегорів в рід. От. А будь-який егрегор, він потребує енергії. Відповідно, що хто вливає більше енергії, тому той відсвічується в егрегорі як одиниця, яка вносить щось. Тобто можна два варіанти роботи, три варіанти з роботи з родом. Тобто це народжувати дітей, виховувати їх правильно по конам роду, щоб вони були сильними, тому що сильні виживають, слабкі гинуть. Друге – це робити якусь творчість, тобто реалізувати себе як творця, але озвучувати, що ви робите це на славу роду. І третє – це помини. Помини, тобто ви вливаєте і в рід загальному, і кожній душі, наприклад, щоб рід зміцнювався. От. Помини бажано робити щосуботи, тому що це день Сатурна, день енергетичний, який планетарно сприяє тому, щоб енергія ліпше вливалася в потойбіччя, а також найкращий день для роботи з кармою. Можна поминати хоч кожен день, особливо коли хтось помирає, то душу проводять, тобто 44-0 як обнулення ресурсу потойбіччя. От, варто читати 40 днів підряд. Можна хоч там 9 днів цикл повторяти, але по-нормальному роблять помини десь 40 субот базовий потужний, наприклад, такий як в мене, і в подальшому просто продовжують для підтримки вливання енергії. Знову ж таки, чому це потрібно вливати енергію в рід? Коли ви вливаєте поминами енергію в рід, ви вливаєте енергію в егрегор, тому що, в принципі, енергія завжди плюс-мінус дається однаково всім і однаково всім родам. От, відповідно, коли вливається в рід енергія, ви вливаєте, наприклад, 100%, то в якійсь ситуації ви відсвічуєте і вам починають давати, повертати цю енергію, коли потрібно це конкретно вам. От. Ну, егрегор просто дивиться, що ви щось вносите, а не тільки черпаєте, тому що дають, в принципі, плюс-мінус всім однаково. От, він починає видавати енергію вам. От. І слабких забирати, сильним видавати. Навіть може бути статись таке, що там, наприклад, наркоманів чи тих, хто там алкашів, хто розбазарює ресурс, їх просто вони умертвляться. От, їх заберуть, будь-яку енергію всю, і передадуть вам, тому що ви робите помини, ви є сильні. Тобто ставка завжди йде акцент на сильних. От, слабких забирають, дають сильних, тому що егрегор, умовно, енергія там крутиться в загальному казані, але дають сильним. Слабких, ну, толку з слабкого, якщо він нічого не вносить в рід. От. Також, якщо помин складений гарно, наприклад, той помин, який даю я, він відпрацьований роками і вже, мабуть, не знаю, там, <laughs> не те, що там тисячі раз прочитаний, а мільйони, мабуть, разів прочитаний, і він відполірований, заточений ще <laughs> багато років назад, і просто він дає колосальні результати тим, що це не просто вливання енергії, а там іде алгоритм. Тобто будь-який ритуал – це як алгоритм, який як ансуз, енергія ансуза змінює базові налаштування і код, програмний код, в тому числі, наприклад, в даному ситуації код роду. <clears throat> Там озвучується, прописується і лікування, і звільнення душ від всяких тягот, от, там, і абортовані, ну, всі, в принципі, закатовані репресіями, тому що багато таких в Україні. От, це все прописано. І, наприклад, от як зараз я знімаю птахи, птахи – це провідники в потойбіччя, і через них гарно вести зв'язок з родом. От. Для відуючих це краще воронові, для всіх інших краще голуби, наприклад. І можна, наприклад, годувати тих самих, робити вчинки на славу роду паралельно. І згодовувати так само можна птахам їжу з поминів, тому що це блага їжа, це білий хліб, паляниці там, чи просто білий хліб, бажано печений вами. От. Або зерно, наприклад, це все їдять птахи. От, а молоко можна виливати не на землю, а з ритуалу там, разом з гарками складати, наприклад, якусь чашку поставити для тварин. От, щоб там котики, собачки безхатні вживали. І це хоч обесточена буде їжа, але на матеріальному ресурсі вона все одно буде робити якісь добрі справи, продовжувати. Тому вкладайтеся в рід, і цей ритуал, в принципі, вони трішки відрізняються. Це, наприклад, як книга мертвих в Єгипті, коли кожен рід писав свою книгу, там і навіть кожна людина вносила свої корективи. Так само і тут. Ось, кожен ритуал помину роду повинен передаватися по роду. З приходом християнства це було знищено, і там підміна понять, от, щоб ослабити роди і забрати їхню силу. Але ті, хто зберіг, наприклад, і вдосконалив, підігнав під сучасні реалії, скажімо так, відтестував, то можете брати, користуватися. Наприклад, ну, я продаю взагалі, тому що їсти всім треба, <laughs> скажімо так. От, якийсь і енергообмін завжди має бути між вчителем і учнем, і тим, хто не зберіг ритуал помину роду, я можу продати, цього достатньо на емейл написати, на сайті є, чи там в описі до відео додам, чи зараз прикріплю на екран перед вами. І я його вишлю. Відтестований, ж кажу, відполірований, і дуже багато родів підняли таким чином свої роди. Причому він незалежно, чи він ви там є рабом Яхве, чи якійсь релігії сидите, він все одно буде працювати, тому що там прописується ваша воля в роду, тобто зміна простору на покращення в такому плані. От. І передавайте це по роду, тому що знання в нас були всіх однакові. Просто дуже багато різних окупацій було. От. Найбільше зла нам принесла християнська окупація, навіть більше, ніж московська, от, по знищенню наших саме волхвів-конкурентів, які, ну, і відаючих взагалі не лише волхвів, от, і з підміною понять, коли з волхвів Ісусика якогось недолугого намалювали. От. Тому є люди, які зберегли, наприклад, хочете, можете придбати мій варіант помину і піднімати своїх роди, і зв'язок з родом буде, особливо після розхрещення, хто розхрестився, то буде дуже велику потужну силу відчувати. Ну і душі, ви, наприклад, як от в даному випадку птахи були заземлені, не мали енергію для переходу. Ви коли поминаєте рід, ви даєте їм енергію, щоб вони піднялися, щоб полетіли до роду. Тому що рід після того, як людина помирає, він створює умови, ніби як вибудовує потік, щоб затягнути душу, тому що він періодично як запити на сервер дає, от, перевіряє стан душі через дух. От, і коли дух стукається, це як програмний код, іде запит, response, так, як в програмуванні, йде request, відповідь. І якщо бачить, що душа померла, він прокладає канал, на якому має стартанути душа піднятися. Але якщо душа, наприклад, була абортована, тобто це вбивство матері, а, наприклад, душа ще до народження прикріпляється до матері, обирає батьків і приходить, тому <laughs> аборт – це дуже страшна штука. От, і душа обесточена, в більшості випадків 90% зависає в енергополі матері. Ну, такий мертвячок виходить, який піджирає енергії. Це хворі, там, загинувші душі. Оцих всіх потрібно поминати. Ви даєте таким чином енергію, щоб душа могла взлетіти і піднятися в потоці, піти в вирій на перезарядку і потім повернутися до роду. От, і перевтілитись далі. Там людину, ну, скоріше за все, що людиною, тому що сильні душі, які вже виросли вище людини, вони це тільки практики можуть бути, які свідомо готуються до смерті, до переходу і накопичують енергію. О, такі <laughs> самі себе помінуть, але й навіть в такому випадку потрібно, щоб діти поминали батьків, там, внуки поминали дідусів, прабабусів. Це нормально, тому що сильні роди це роблять, тому що в сильні роди всі окультні організації, всі старі роди Європи, США, Китаю, от, потужні, які правлять світом, це глобалісти, всі вони роблять помини, всі вони зберігають свої знання в своїх родах. Розумієте? А бидлу про це не розповідають. Бидлу дають якісь ритуали, розказують там про босяцькі релігії, от, там максимум щось біля вогню пострибати з голою попою, чи бити поклони і молитися, щоб якась воля якогось там Бога, типу Яхве, щось там комусь дала. Ні, вони нормальні люди, ті, хто люди сили, вони це роблять, практикують. От. Тому помини потрібно робити. Я поясню, для чого робити помин? Щоб дати душам можливість згуртувати їх, зарядити і перейти далі. От. В моєму варіанті це навіть два помина. Перший йде базовий 40 субот, який проробляється дуже потужно, піднімає роди, а другий то я даю для своїх учнів, які в подальшому просто заряджають і дають підтримку енергетичну роду. Ну, це вже для учнів ритуал. От. А перший базовий, який я даю всім, його повинні всі робити. Ну, абсолютно всі, по-нормальному, для тих, хто хоче, щоб їх рід, взагалі рід, як егрегор, був сильним і Був, тому що енергія тече до сильних. Якщо і рід сильний, то й простір дає. Ну, творець, умовно, це є простір, це всі ми з вами. Енергія буде притягуватися. Сильне притягує сильне, слабке знищується. Енергію завжди забирають від слабких, от навіть на принципі роду, що якщо людина розбазарює ресурс роду, то він здохне, рід в нього забере енергію і віддасть комусь тому, хто народжує дітей, хто їх виховує сильними, потужними, і тим, відповідно, той, хто робить помини, вливає якийсь матеріальний ресурс, там, молоко, благу їжу, через енергію свічки транслює в рід, направляє в рід, той посилює рід. І, відповідно, цьому будуть енергію давати. Відповідно, той, хто згуртує загублені душі, там, хто ослаблені, розбазарили, тому що релігіям вони нафіг не потрібні. Релігія, от тут тільки егрегор бореться за свої душі. А такі егрегори, як релігійні, там будь-які, вони окультні, вони егрегори якихось там богів, наприклад, там Гекати, ну, все, що штучно створено. Їм слабкі не потрібні. Ну, абсолютно не потрібні. Особливо, наприклад, от самогубець. Якщо самогубець, він нафіг не потрібен. Якщо відаючий десь поліз, куди не потрібно, от, наприклад, на прикладі там богинь, наприклад, взяти егрегор Гекати. Він розрядився і все, Геката йому не буде допомагати, тому що оцей алгоритм Гекати, він, ну, нема чого пожерти. Якщо нема з чого жерти, то воно нафіг нікому не потрібно. От, ще егрегор роду зацікавлений навіть в слабких душах. От коли рід вироджується, в нього дуже багато цих, там, більше 10 дітей народжується. Тобто він вже подихає, він намагається хоч втілити хоч якісь душі, щоб хоч якесь з них чогось досягло і почало працювати з родом, поминати рід. Причому це не стосується релігії як рідновірство. Тобто рідновірство, славянізм, ці нові проекти, це всі проекти Кремля. Якщо ви почнете їх вивчати як теологічне походження християнства і теологічно сучасне рідновірство і славянізм, то ви вийдете на <laughs> всі коріння 70-ті роки в ФСБ. От КГБ, і потім ФСБ, і кураторів ви в Україні навіть знайдете, там вони через Харків, Київ заводили цих кураторів ФСБшних, які формували ці новітні релігії, потім там і бойовиків, і <clears throat> таке інше. Ну, приготувалися до вторгнення в Україну. Для тих, хто не хотів не раб Божий, то тих, ну, <laughs> інші групували через такі методи. От, тому що проект людство і роди, кожна гілка, відповідно, кожній нації, це все різне. І це глобалізація, зміцнення, змішання всіх в одне ціле, це неправильно. Тому що всі різні, особливо українці, які по крові енергетично, це ядро північної культури. От. І <clears throat> якщо взяти там близько там 15 тисяч років назад, то релігій не було цих сучасних, так, ні рідновірства, ні славянізму, навіть в Трипіллі не було там поклоніння якимось богам. Ці вівтарі були для роботи з стихіями, для енергії простору врожаю, тобто природнім енергіям, не релігійним. От, то Потрібно позвільняти також від душі, наприклад, від релігій. Тобто вивести в базовий стан творця ці душі, вивести і зарядити. От помин заряджає енергію кожну душу і заряджає рід в загальному. Це ви як підключаєте живлення і вливаєте в акумулятор роду енергію кожним помином. А от звільнення душі від рабства, від неволі, також в мене окремо є ритуал, який відриває від релігійного цих, позбавляє релігійних проклять і боргів. Тобто неважливо, чи там чи в мусульманстві була, чи в буддизмі людина, всі вони проходять ініціацію, тобто підписують контракт і ставиться умовно клеймо в програмний код, який відсвічує на душі, на енергетиці душі, відповідно, тобто свідомість окремо, а на душі якби в програмному коді є клеймо, яке всі зчитують. І його також можна, в принципі, досить легко обірвати і почистити душу від цих проклять. Причому з померлим легше працювати, тому що він вже на енергетичному рівні відчуває і бачить весь негатив. Я просто знаю тільки одну людину, яка дуже була <laughs> хрестанута, от там одного дідуся, який відмовився від цього, тому що він сказав, я буду продовжувати, все одно страждання мене влаштовують, от, я буду реалізовуватись, перероджуватись в егрегорі хешному, от. Ну і служить пейсатам. Він так вирішив. А всі інші абсолютно згодні, і вони тільки кричать «Ура, давай мене звільняй». От, навіть хто там з базовим там відновленням яснобаченням це може провести, запитати, наприклад, чи ти хочеш. І 99,99% скажуть, що так, виводь мене, рятуй, звільняй від цих блоків, звільняй від цих проклять душі, і можна зробити такий ритуал, тобто померлого розхрестити. Особливо це важливо при запечатуванні цієї народної релігії окупантської, яке несе прокляття, щоб зняти прокляття християнства, коли запечатують могили, гроби, також знімає. І тоді, відповідно, провели раз ритуал. Ну, потрібно, до речі, було запитання від клієнтів, чи можна, потрібно обов'язково бути на могилі. Не потрібно, можна провести вдома, тільки потрібен образ в голові тримати і бажано фотографію того, хто помер. От, ну, якщо старі, то потрібно люди, все одно якийсь ключ, тобто до тої людини, якої будете звільняти. І чи можна всіх, тобто кожному окремо робити ритуал, чи там, наприклад, якщо на цвинтарі багато поховано з роду людей для всіх читати окремо чи за один раз можна. То можна, але імена, ключі до кожної душі потрібно вписувати, перечисляти раз. Тобто там, наприклад, кількість раз повторити зі всім списком імен. Але, по суті, читаєте один ритуал, просто вписуєте імена тих, хто в якому втіленні на землі був, під яким іменем, і звільняєте їх від цього прокляття християнства, там, чи буддизму, чи будь-якої там релігії, чи мусульманства. Тобто виводити душу до базових налаштувань, тому що по праву Творця ми можемо бути вільні. Навіть ми є вільні, просто це потрібно усвідомити. Навіть поза егрегором України, громадянства, ще чимось. Ну, це також егрегор. І це з часом нормальних практиків, які поза релігіями живуть, розвиваються, коли розвиваються на природних енергіях Творця, потоці Творця, то це все розуміння з часом приходить. От, і це нормально. Тому розвивайтеся, поминайте, здається, вам пояснив суть і взагалі основу, що всі ці релігії управління штучні, але якщо був зроблений ритуал, то душа має клеймо. От, знімаєте клеймо і в подальшому поминаєте, і побачите, що ви будете більше енергії мати, будете багатіти, ресурс з'являтися. Чому? Тому що ви просто вкладаєте енергію в егрегор роду, відповідно, він вам видає енергію. От. Але якщо, наприклад, рід гнилий, і він вас мінусить, і ви це знаєте, що він там, ну, як кацапські, наприклад, гнилі роди, вони ж проклять назбирали стільки, ж ми проклинаємо кожного дня на знищення. Взагалі тих, хто посягнув на, ну, інородців, не лише кацапа, тих, хто керує цим всіми спектаклями, з жертвоприношеннями і таким іншим, вони прокляті. От. І інколи людям, щоб очиститись, потрібно, можна відрізатись від роду абсолютно і започаткувати новий рід. Ну, там свої плюси, свої мінуси, тобто не буде душа відпрацьовувати прокляття родів, але тоді її будуть смикати <laughs> по праву старійшин роду, будуть, ну, можливо, триваліший час доведеться залишатися на планеті Земля і <laughs> допомагати своєму новій гілці, ось, умовно, взагалі людському роду, новій гілці, пробудовуватися. От. Тут такі плюси-мінуси, кожному потрібно це все зважити, продумати, от, і зробити висновки. Але помини потрібно робити всім. Бажано в суботу, бажано мінімум 40 субот підряд зробити. Пропустили, знову відновлюєте. Не вийшло в суботу, робіть в неділю. Не вийшло в неділю, робіть в понеділок, вівторок, будь-який день, будь-який час, хоч вночі, хоч зранку, аби зробити. Тому що це неважливо, коли ви підключите кабель і залиєте енергію. От. А це потрібно. Будете вливати ви в енергію, будуть видавати і вам енергію. І сакральні знання, наприклад, відуючих там за 7-12 поколінь, задоволення вам щось дадуть, щось відкриють, поділяться. От.
Ну і з приходом ресурсів з роду, з грошей, то може статись таке, що непланована вагітність і почнуть у вас народжуватись діти. Небагато, так як лід помирає, а просто будуть давати найкращі душі, гідні душі, тому що, щоб ви їх піднімали і дадуть ресурс на це. Це не якийсь бозя там дає спейсами, розумієте? Ні, це дає рід, тому що ви гідні цього. А щоб бути гідним, треба стати сильним. А сильний той, хто ділиться своєю силою з тими, хто допомагає їм. Ну, тобто взаємні справедливість і гармонія, тобто тут закони Творця працюють. От. Тому помин – це самий простий спосіб зробити себе сильним, дітей сильним і підняти над іншими. От. Ну, в ідеалі вийти зі всіх релігій. Вивести померлих і самим поводити себе, дітей, тобто по праву того, хто їх клеймо раба на них поставив, це клеймо раба зняти і позбавити хреста страждань і прокляття цього відрізано, ну, повернути їх до роду, тому що коли хрестять людину дитину, їх на маківці чому хрест вирізають, причому криво вирізають на аутизм, тому що, щоб відрізати родовий канал і зробити рабами. Рабами і качати з них енергію. І підселяється тоді дух людський, виганяється родовий, підселяється дух Божий, тобто біс церковний, який буде катувати, нищити, мучити і енергію передавати не до роду, а на хресний егрегор. Тобто ці роди, хто придумав цю релігію і збір енергії, вони будуть жирувати, багатіти, а роди будуть пропадати, наприклад, як українські нації, ну та інші роди там, ну, от, вплоть до геноцидів народів, наприклад, як і американців корінних, тому що не цих окупантів, які приїхали, там, іспанців, британців, португальців, а корінне населення, тобто з приходом християнства їх просто знищили, там, вирізали. От, що називається геноцидом. І від цього всього потрібно позбавлятися і прокляття цього всього підв'язаного, тобто максимально до базових налаштувань скидаєте душі живих і мертвих, це легко зробити, ритуально нічого складного всього немає, розвиватися в подальшому. А в будь-який інший егрегор вступати, ну це дурниця. Якщо ви проаналізуєте, хто вам каже, що після розхрещення потрібно вступати в інший егрегор, то це будуть казати хрестануті люди, які так само є рабами егрегора хрещені. Тому що такі вільні, як я, люди і там мої учні, вони скуштували на смак свободу, вони просто сміються часто навіть там на своїх спільнотах, де ми працюємо. От, скидають відео просто посміятися, як там якісь <laughs> аля відеючі розказують, що треба обов'язково кудись вступити бігом, там, славянізм, родновірство, буддизм, там, крішнуїтів, ще кудись, якщо ви розхрещуєтесь. Ну, це дурниця повна. Треба просто бути сильним і в потоці Творця, і бути самим Творцем, прокачувати себе. А достатньо вам егрегора багатства, грошей і родового егрегора роду, ну, з головою достатньо. Можна ще від роду відрізатись, бути взагалі сильним, могутнім і формувати себе як божество і взагалі цирку цей земельний, <laughs> людський взагалі перейти далі. Ну, це потрібно заслужити діями, в тому числі як творця, який творить свій рід, як варіант творчості. Тому будьте сильними, годуйте птахів як символ померлих душ, які можуть передати енергію померлим. На славу роду годуйте птахів, поминайте свій рід, звільняйте душі померлих. Ну, всіх благ вам і процвітання, будуйте націю, тому що українці повинні бути будувати націю. От, фактично вже націю знищили, ну, є ще шанс, який відбудувати, залежить від того, як ви навчите своїх дітей. Чи будете в комплексі меншовартості рабами, чи станете сильними, повернете свій статус трипільців Русі і повернете своє потужне коріння родове, енергетичне. От. Те, що ви втратили, ви можете компенсувати відповідно для балансу, тому що це все було у вас. Те, що втратили, ви просто оплачуєте, відновлюєте. От. І ростете, ростете, і слава українській нації, і смерть всім нашим ворогам, як внутрішнім, так і зовнішнім. Будьте сильними родами, будьте українцями.